Так, всім привіт, друзі. Так, це мій гермошльом. Тут рюкзак, в рюкзаку пиво. Це ключі. Нарешті вдалося мені <laughs> виїхати з цим їжаком. Муфту зчеплення я ніяк не міг зробити, тому що розбирав його в такому стані, що не запам'ятав, як воно було. Але зараз мені святий отець проінструктував мене, підказав, як то має бути, і я все розібрав, відрегулював, знайшов причину, чому її не було сцеплення. І все, їж тепер добре працює, полуавтомат працює і ручний вижим також працює. Їде до, доволі добре. Тільки що виїжджав в магазин, пивка холодного взяв. Не знаю, зараз спробую завести. Нагрівся, холостих нема. Отак працює. Їде добре. Працює гарно. Напевно, скоро продасться. Є у мене клієнт на нього. З коляскою, напевно, що його продам. Раз він працює, все добре. Людина хоче, хай купляє. Такий є ж. Документи на нього є, там старого зразка. Всі номера співпадають, так що ну, сидіння треба чохол поміняти. Більше нічого. Ну, резину ще можна свіжу поставити, бо та вже стара крива. Хоча вона не лиса. На село піде. Такі справи.